Вашій увазі представляється урок засвоєння нових знань з застосуванням елементів майстер-класу. Тема уроку – основні та похідні кольори, способи утворення похідних та вторинних кольорів. Група, професія кравець-закрійник, перший рік навчання, викладач Гнатюк Олена Василівна. Структура уроку засвоєння нових знань проводиться з метою змістовного і глибокого роз'яснення нового матеріалу. Під час проведення такого типу уроку основна частина часу відводиться на вивчення нового матеріалу з застосуванням елементів майстер-класу.
Тема сьогоднішнього нашого уроку будуть основні та похідні кольори, способи утворення похідних кольорів. Значення. А хто може сказати, а навіщо взагалі нам потрібні кольори? Як ви гадаєте, ваша думка? Мирослава, будь ласка.
Так, для початку я хотіла би сказати, що колір у нашому житті має дуже велике значення, адже він впливає не тільки на нашу зовнішність, на наші емоції, а й на наш психологічний та фізичний стан. Наприклад, це можна зрозуміти, от коли осінь, то дуже багато людей впадає в депресію, а весною і улітку навпаки, ми наче розквітаємо разом із травою, разом із деревами, із квітками. І тому я зробила такий висновок, що якби наші дні були сірими та буденними, ну було б нам не цікаво жити. Ну і взагалі я не можу уявити, яке б наше життя було. І тому от спочатку мені здалося, що це досить легке питання, але потім я подумала і зрозуміла, що воно досить важке. Тому я хотіла би сказати, що насправді ми маємо цінувати те, що в нас є, ми маємо бути вдячні за те, що нас оточує, і цінувати кожну дрібницю, і бачити кожну дрібницю в нашому світі, і тоді ми по-справжньому будемо щасливими.
Молодець, ти дуже гарно обґрунтувала свою відповідь. Отже, ми пригадали з вами і повторили ваше домашнє завдання, а тепер давайте перейдемо до вивчення нової теми. Відкривайте, будь ласка, зошити і записуємо сьогоднішню тему та план уроку. По плану у нас сьогодні два запитання, які основні та похідні кольори, способи утворення похідних кольорів, також техніка вузликового батику. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружньо й плідно працювати. Домовилися?
Так.
Сьогодні ми з вами маємо навчитися визначати основні кольори та правильно їх розпізнавати, ознайомитися з похідними та вторинними кольорами. Колір – це життя, і світ без фарб та кольору буде виглядати нецікавим, сумним, адже він підкреслює настрій, почуття, створює теплу атмосферу або холодну, відображає пори року, надає об'ємність середовищу і предмету. Кольори, будь ласка, запишіть, поділяють на ахроматичні і хроматичні. До ахроматичних відносять білий, сірий, чорний. До хроматичних відносяться всі кольори веселки. Це червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Жовтий і червоний і синій кольори художники називають основними кольорами. Їх можна лише взяти з баночки, їх не можна розвести за допомогою інших фарб. Для того, щоб намалювати будь-який малюнок, нам вистачить лише цих трьох кольорів. Тому за допомогою змішування двох основних кольорів ми можемо отримати третій, який називають вторинним кольором. Якщо ми візьмемо з вами жовтий і червоний, ми отримаємо помаранчевий колір. Жовтий і синій буде зелений, червоний і синій – фіолетовий. І отримувати вторинний. У вас в одному стаканчику водичка, а ще є три маленьких, за допомогою якого ви будете змішувати. І наносиш все. Бачиш, в тебе вийшов оранжевий. Нічого страшного, молодець. Дівчата, у вас фіолетовий. Друге питання у нас це техніка виготовлення вузликового батику. Художній розпис тканини – це творіння прекрасного, теплого, затишного, адже мистецтво – це краса безмежна. Під терміном батік розуміють всі види ручного розпису тканиною. На тканину наноситься спеціальна фарба, яка, розтікаючись, створює розмитий малюнок. Існує три основних методи розпису тканини. Це гарячий батік, холодний батік і вузликовий батік. Гарячий батік. Спочатку, щоб виготовити, нам потрібна для цього рамка, полотно, де береться рамка, ось тут зображення, фарби потрібні, також тканина. І коли береться тканина, на рамку натягується, після чого ось тут намальований малюнок. Під низ рамки ставиться малюнок і за допомогою воску, тому він і називається гарячий батік, наносяться контури. Після чого, як нанеслися контури, вже беруться так, як ви тільки що змішували фарби, Наноситься малюнок, розфарбовується і в кінці виходить ось такий готова картина. Слідуючий – це холодний батік. Він виконується майже як гарячий батік, але відмінність є те, що там в гарячому батіку використовується віск теплий, а тут вже використовується спеціально заготовлений у таких тюбиках резерв. Його наносять так само контури і потім вже розмальовують. Наглядним прикладом у вас ось висить картина, вона виконана технікою холодного батіку. Там нанесений резерв. Третій вузликовий батік. Те, що ми сьогодні з вами виконаємо ще одне завдання. Ми з вами навчимося зав'язувати вузлики, і за допомогою вузликів у нас будуть створюватись отакі різні кольори. Ми фіксуємо ниточкою, обв'язуємо декілька разів для того, що коли ми профарбуємо і розкриємо, у нас вийде узор. У кожного є різний. Наприклад, я зав'язую, і так як на схемі один, можна пров'язати тут ще декілька разів. Потім після чого можна його і отак скрутити. Тоді чим більше ми його обв'язуємо, коли ми його розв'яжемо, у нас буде набагато кращий візерунок. Беремо тепер в одну ручку, ми беремо тканину обв'язану, в іншу беремо пензлик. Я буду працювати спеціальними фарбами для батіку. Чому? Тому що коли ми з ними нанесемо їх, його по етапах, коли ми виконуємо повністю, коли буде вже готова тканина, її можна прати. Коли ми її поперемо, вона не буде линяти. Ви будете працювати з гуаші або акварелью. Для малювання недоліком є те, що коли ви його поперете, на тканині не залишиться нічого. Тому ви відкриваємо фарби і вибираємо собі колір. У мене на зразочку намальований жовтий. Ви можете собі починати з іншого. Ось так, як на зразочку, я беру фарбу і замальовую жовтеньким серединку. Ви собі серединку малюєте таку, яка вам подобається. Кожного смаки різні, кожному кольори подобаються також різні, правда?
Да.
Вподобання свої. Серединку замалювали? Переходимо до іншого кольору. Дивимося на екран. Бачите, я застосувала вже червоний колір. Я вже буду дотримуватися так, як в мене на екрані. А ви можете поєднувати, брати два основних і отримаєте вторинний або вже готовий вторинний колір. Другий колір нанесли, переходимо до третього.
У мене зелений. Тому що я підійти зараз не можу, щоб і вас не забруднити, і встигнути виконати свої. Тому що коли фарба підсихає, то тоді, коли одна з одну находять, вони не з'єднуються. І тоді не такий красивий малюнок. Коли ми нанесли три основних, ми його трішечки розкриваємо і домальовуємо основу. Допомога комусь потрібна моя? Ось я закінчую, наношу вже основу. Ви вже три кольори нанесли, так?
Да.
І дофарбовуємо. У кожного буде свій індивідуальний колір. Хто замалював, відкладайте в сторонку, потрібно, щоб воно трішечки підсохло. Я буду зараз дофарбую і буду сушити за допомогою фену. Щоб вам розкрити, у вас трішечки підсохне, ви також розв'яжете свій вузлик, щоб ви змогли подивитися, що у вас вийшло. Дофарбовуйте, а я зараз за допомогою фену підсушу. Дофарбовуйте.
Так, я беру ножнички і надрізаю вузол. Як в кого немає, то можна ось так розтягнути і ниточка вилізе. Вийде. Ось у мене тканинка маленька. Ось вийшов ось такий зразочок. Видно усім? Фарбувалася. А, так. Зараз, зараз, хвилиночку. Бачите, дівчата? Ось така робота. Ну, воно мокре, якщо б його підсушити було. Ось таке вийшло. Ну, у вас зразочки маленькі. Так, Мирослава в нас зробила. Я поки до кожного дійду, то ще вам ще якісь кольори подоношу. Ось така робота вийшла у Мирослави. Молодець! Як на перший раз, дуже гарно. Так, тут глянь. Ось такий колір у нас вийшов, візерунок. Бачите, ти залишила більше білого. В тебе ось Юлі ось такий вийшов. Давай сюди. Ось. Гарно, ось таке поєднання кольорів. З такої тканини пошити і хустинки, і шарфи, а також створити колекцію як і сарафанів, так і спідниць на запах. Тобто, так як ваша фантазія вам дозволяє де застосувати, цю тканину можна. Так як у нас ще після цього, як ми посушили, профарбували, потрібно ще його на прасці його зафіксувати, тому що якщо не зафіксувати, то ця тканина може линяти. А якщо її піднести до праски, що я вже сьогодні не буду робити, ми паром фіксуємо, і після того, як ми її мочимо в воду, вона линяти не буде. І як ви будете носити її, вона також на тілі не буде переходити на тіло, і ви не забруднитеся ні себе, ні ще якусь річ, яка буде там на вас. Так, ми з вами сьогодні виконали дві практичних роботи, вивчили сьогоднішню тему. Так давайте, скажіть мені, будь ласка, які ж основні кольори ви сьогодні вивчили?
Сірий,
Червоний. Давай, будь ласка, Юля.
червоний, жовтий, зелений.
Червоний, жовтий, зелений. Молодець. А які кольори відносяться до холодних? Сірий, чорний. Юля, будь ласка, скажи.
Голубий, зелений, синій і фіолетовий.
Так, правильно. А як отримують похідні кольори?
Можна?
Будь ласка, так.
При змішуванні основних та вторинних кольорів.
Так, а як отримують вторинні кольори?
Вторинні кольори отримаємо за допомогою змішування основних кольорів.
Так, а скільки нам потрібно основних кольорів?
Два основних
Два основних кольори. Наведи мені приклад.
Червоний та синій. І що ми отримаємо? Правильно, молодці. Я бачу, що ви уважно сьогодні слухали і все запам'ятали. Домашнім завданням записуємо буде вивчити конспект. Кожному роздам ось таке. Вам потрібно буде уже спектральне коло розбито на 12 секторів. Як ви гадаєте, який ще сектор добавлений? Що потрібно ще внести? Основні, вторинні і які ми ще з вами вивчили? Похідні. Правильно, ми ще з вами вивчили похідні кольори. Червоний і помаранчевий, який ми отримаємо? Червоно-помаранчевий. Тобто, бачите, ось тут у вас вони розбиті. Ви будете вам підсказочка вже така, шпаргалочка. Ви дивитеся ось тут, і так як ви законспектовували, що у вас має бути, ви будете змішувати. Спочатку ви наносите основні, потім ми які наносимо? Вторинні і похідні. Урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення.